Вітаю на каналі «УСІ». Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. На території Одеси облаштовано понад 105 кілометрів велосмуг та понад 32 кілометри велодоріжок. Чи відчули ви це? Пишіть у наших коментарях. А от чи відчула велоспільнота Одеси? Говоримо з Оксаною Цимбаловою, керівницею громадської організації «Веловектор». Оксано, вітаю вас.
Вітаю. Так, я хочу сказати, що насправді, ну що таке відчула? Так як ми, велоспільнота, рухаємося як громадська, ну це для нас транспорт, це для першу чергу я наполегливо просто хочу настоювати на тому, що велосипед це не є якийсь спортивний спосіб, а це в першу чергу для мене особисто це транспорт, яким я рухаюсь по дорогам для того, щоб їздити по справам, по роботах і в тому числі і оздоровчий такий спосіб. Тому вся велоінфраструктура, яка робиться в місті, вона має значення, тому що я більш безпечно себе відчуваю на дорозі. Я думаю, що це не тільки я так відчуваю. Але я вважаю, що мерія дуже голосно про це заявляє, тому що для мене, наприклад, це є поточний, нормальний, це має так бути. Тобто воно є в нас в законодавстві кожен раз, коли ми оновлюємо розмітку чи робимо якісь зміни, просто, навіть от просто розмітка, це має бути з урахуванням велосипедної інфраструктури по закону нашому, по нашим нормам ДБН, ДСТУ і всім іншим, по правилам дорожнього руху також. Тому це дуже голосна заява, як на мене, <laughs> тому що це має бути просто, ну це має бути. Це, знаєте, як піти там в магазин, то це те саме. Тобто це коли оновлюється будь-яка розмітка чи робиться будь-який шмат чогось там, тротуару чи дороги, має ураховуватися всі інтереси всіх людей, пішоходів, велосипедистів, автомобілістів. І для автомобілістів це теж зрозуміліше, де їм рухатись, тому що, як ви знаєте, я недавно спілкувалася з знайомими і говорю, що в наш нестабільний і дуже такий тривожний час, да, а розмітка – це, напевно, єдине, що таке, знаєте, як острівок сталості, тому що коли є розмітка, то всім на дорозі набагато комфортніше рухатися, тому що ти розумієш, де ти рухаєшся, де водій автівки рухається. І це знімає тривожність. Я як психолог <laughs> скажу, що це реально працює. Коли я проїхалася по центру міста, по цим велосипедним смугам, я відчула себе набагато ну, якби комфортніше. Чисто тільки через смуги. Хоча смуги – це не є повноцінна велоінфраструктура, якщо зовсім чесно, тому що велодоріжка відокремлена має бути, але це, я думаю, буде вже тільки після перемоги.
Ну, таке в мене бачення цього нормального стану речей. Тому це дуже голосні заяви, але я радію, тому що у нас все-таки мерія робить те, що вона, в принципі, і мала б робити.
Також в мерії заявили, що з Київського району можна дістатися до Приморського, тобто до центру міста, власне, двома шляхами. Чи опробували ви обидва або, може, один з них? Наскільки це зручно? Чому питаю? Ви самі зауважили, що велосмуги і велодоріжка – це дещо різні формати. І в законодавстві вони проходять по-різному, з різними статусами. І велодоріжка – це безпечно, більш безпечно. А велосмуг у нас виходить так, що в декілька разів більше, на жаль, аніж велодоріжок.
Це правда, на велосипедних доріжках набагато комфортніше і набагато безпечніше рухатися велосипедистам, людям на велосипеді. І також, коли відокремлена велосипедна доріжка, і автомобілістам теж безпечніше, тому що ми не виїжджаємо на проїжджу частину. Але, на жаль, маємо, що маємо. Я опробувала всі ці маршрути, тому що я мешкаю в Київському районі, і тому я їхала і по вулиці Люстдорфській, я сама з Євгена Чикаленка, тому, в принципі, <laughs> це для мене звичайні маршрути. Ну, і зрозуміло, що, наприклад, коли я виїжджаю на вулицю Краснова на відокремлену велодоріжку, яка біля іподрому, да, то мені набагато комфортніше їхати, так як, наприклад, це на вулиці Черняховського, да, коли там є відокремлені частини, набагато, набагато зручніше і набагато комфортніше. Але велосипедні смуги також мають такі, знаєте, відчуття. Ну, мені комфортніше, коли вона є, чим коли її нема, чи коли я рухаюся в спільному потоці з автівками. І я ще опробовувала маршрут, точніше, оновлену розмітку на трасі здоров'я від 16-ї станції до 10-ї станції. Мені сподобалося, що, в принципі, це зроблено, тому що це упорядковує рух пішоходів і велосипедистів. І вже менше конфліктних ситуацій на цьому спільному просторі, і це нормально. І це реально працює, це я бачу. І набагато більше стає велосипедистів через це, які рухаються цим безпечним маршрутом, тому що і вздовж моря, це дуже гарний маршрут. Я не можу сказати, що я ним рухаюсь кожного дня, тому що зазвичай я рухаюсь в центр або ну, там, на проспект Шевченка, тому я не можу сказати, що це такий дуже такий постійний маршрут, це скоріше такий більш рекреаційний для відпочинку, але мені сподобалося, що там зробили латочний такий ремонт і зробили розмітку. Я бачу велику відмінність. Єдине, що мене Дуже така теж голосна заява про те, що повністю з'єднане, тому що, наприклад, від 10-ї станції до Аркадії, я вважаю все-таки, що це не зроблений кусок, тому що це дуже, особливо біля морської симфонії, там невеличкий пандус, на якому не можна <laughs> насправді роз'їхатися, і там мають підніматися не тільки велосипедисти, а й мами з візочками, і хто завгодно. Насправді там дуже мало місця і дуже-дуже великий підйом. І не всі, наприклад, від морської симфонії на естакаду заїжджають з легкістю. Я, наприклад, не дуже <laughs> люблю цей підйом, мені дуже тяжко його заїжджати. І люди, особливо там жінки чи люди більш старшого віку, їм трохи складно заїжджати ці підйоми. Ну, я би хотіла, зрозуміла, щоб все-таки мерія змогла поспілкуватися з морською симфонією, вирішити це питання. Ну, маємо так, як є зараз, але я вважаю, що так не має бути.
Так, там насправді складний фрагмент дороги, і там постійно стикаються в різних напрямках люди, які рухаються, і доводиться комусь здавати назад і пропускати хто вже більше пройшов або проїхав частини шляху.
Так.
Оксано, які частини міста взагалі не облаштовані велосмугами, велодоріжками, але там би це дуже було потрібно?
Ну, я вважаю, що майже немає велодоріжок на молдаванців, ну, взагалі. І також не дуже багато їх на Воробйова, це у нас що? Це у нас Слободка, да? І я дуже радію, що вже трошечки район автовокзала пару велодоріжок, велосмуг облаштовано. В принципі, я вважаю, що багато де ще можуть бути велосипедні смуги, або будь-яка велосипедна інфраструктура. Шкода, що ми не можемо, на жаль, зараз її робити на широких тротуарах, де, в принципі, багато місця є у нас, де можна зробити її не на дорозі, а на тротуарі, де широкі тротуари. Це також було б дуже цінно, ну, поки що так. Але я думаю, що все в планах, тому що у нас дуже хороші проєктувальники цієї велоінфраструктури, не тільки велоінфраструктури, тому я вважаю, що все може бути, була б тільки воля нашої мерії.
А ви до повномасштабного вторгнення активно впливали на процес влаштування веломережів у місті, ви контактували з чиновниками з цього приводу, подавали свої пропозиції, де що краще зробити. Як це зараз? Чи сьогодні з громадськими організаціями співпрацюють профільні департаменти, чи дослухаються?
Ну, зараз насправді достатньо складно, і ми не дуже сильно і пушимо це все, тому що ми розуміємо ситуацію, яка зараз складається, що як ми можемо вимагати, наприклад, повноцінну велодоріжку, коли у нас, ну, війна, і в першу чергу ми працюємо всі на перемогу, а не на те, щоб... Але ми намагаємося там, де можемо, ну, якби приділяти увагу, що давайте робити хоча б згідно закону, не витрачаючи зайвих коштів, там, де просто положено робити цю розмітку, оновлювати, то ми просто просимо, щоб її оновлювали з урахуванням велосипедної інфраструктури. Наразі тільки так, тому що ми не робимо ніяких зараз акцій, ми нічого цього не робимо, тому що ми вважаємо, що безпека людей зараз на першому місці, а що ми можемо, ми просто потихеньку ну, говоримо, що просто давайте дотримуватись норм. Наразі так. Наразі ми не робимо якихось широких, масштабних акцій чи чогось такого, тому що ми розуміємо, який стан ситуації у нашій країні, і тому саме головне зараз це захист нашої країни і перемога, а все інше ми зробимо також.
Так, і наостанок, от орієнтовно в цифрах мапа Одеси, скільки вже є веломережі і скільки ще потрібно зробити? Ну, хоча б орієнтовно у співвідношенні.
Ну, мене дуже тішить, що 105 це справді дуже класна цифра. Якщо ми згадаємо, то це в декілька, ну, в два, навіть більше, ніж в два рази більше до повномасштабного вторгнення. І це, ну, це правда круто, але <laughs> має бути, ну, майже кожна дорога в Одесі має бути з велоінфраструктурою. Тобто я пам'ятаю, що хтось у нас рахував, що 800 кілометрів наших вулиць в місті Одеси. Тобто, ну, вважайте, що 800. Але і ще поза межами Одеси, тому що у нас були великі проекти, які поєднували Одеську область з Одесою. Це були теж це дуже-дуже важливі проекти. Я сподіваюся, що після перемоги це все відновиться. У нас буде відновлені всі проекти, які пов'язані по всій Україні і не тільки і за межами України. Тому що я бачу, як це розвивається в інших країнах, і це, я можу сказати одне, що в нас не самий гірший варіант, але я вважаю, що ми можемо робити краще, і тому що насправді навіть те, що ми завдяки велосипеду можемо економити ресурси, це факт. Навіть ті ж паливні ресурси. І людина стає щасливіше на велосипеді від того, особливо, коли вона рухається в комфортних умовах.
Я дякую вам дуже. Будемо сподіватися на продовження планів мерії і на відновлення всіх, всіх великих проєктів після перемоги. Дякую вам. З нами була Оксана Цимбалова, керівниця громадської організації «Веловектор».